Привіт, друзі! Тільки сьогодні у своєму відео згадував про шахраїв, які розсилають повідомлення про виграш п'яти тисяч від Ощадбанку. І от буквально годину тому мені пише жінка з Тернопільської області. Каже, от я подивилась ваше відео про шахраїв, але мені прийшло інше повідомлення про доплату до пенсії двадцять відсотків від пенсійного фонду. Я перейшла за посиланням, бо думала, що то справжнє, тепер не знаю, що робити. І от я сиджу, думаю. Тільки но записав відео про шахраїв, а вони вже нову схему запустили, про яку я ще навіть не встиг розповісти. Розумієте, вони не зупиняються. Кожен день нові схеми, кожен день нові способи обману. І якщо я не буду про це розповідати, хто ж тоді попередить людей? Я розумію, що багато хто каже, от знову про шахраїв, знову страшилки, ми вже все знаємо. Але ось факт, сьогодні з'явилася нова схема, про яку ви ще не знаєте. Тому прошу вас, подивіться це відео до кінця, навіть якщо ви думаєте, що вже все чули, бо завжди з'являється щось нове, і краще дізнатися про це тут, ніж втратити гроші. Це моя робота – інформувати вас, попереджати про небезпеки. І я буду це робити стільки, скільки потрібно, бо кожен день хтось втрачає гроші через те, що не знав. Сьогодні розповім про нову схему від імені Пенсійного фонду. Потім нагадаю всі інші актуальні схеми, які зараз працюють, щоб ви знали, на що звертати увагу. Передайте це відео всім знайомим пенсіонерам, батькам, бабусям, дідусям, сусідам, бо чим більше людей знатиме, тим менше вони стануть жертвами. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Отже, що сталося? Сьогодні масово почали приходити повідомлення від імені Пенсійного фонду України з логотипами П Ф У, з офіційним оформленням. Виглядає ніби справжнє. Текст приблизно такий. Шановний пенсіонере, вам автоматично нараховано надбавку до пенсії у розмірі двадцять відсотків. Для отримання надбавки оберіть ваш рік народження та перейдіть за посиланням для підтвердження. Виглядає переконливо, правда? Офіційне повідомлення від Пенсійного фонду про доплату. Автоматично нарахували, треба тільки підтвердити рік народження, і люди переходять, бо думають, що то справжнє, бо там логотипи П Ф У, бо виглядає офіційно, бо хто ж відмовиться від доплати двадцять відсотків до пенсії. Але Пенсійний фонд України офіційно заявив, такі повідомлення – це фейк, ніяких автоматичних надбавок двадцять відсотків П Ф У не нараховував і ніколи не просить повідомляти рік народження онлайн через сумнівні посилання. Це нова шахрайська схема. Зараз детально розберу, як вона працює і що робити. Як працює ця схема? Крок за кроком. Крок перший. Вам приходить повідомлення у Вайбері, Телеграмі, С М С або навіть у соцмережах з логотипами Пенсійного фонду про нарахування надбавки двадцять відсотків.
Крок другий. Вас просять обрати рік народження. Там може бути список років або поле для введення. Ви обираєте свій рік. Крок третій. Після вибору року вас просять перейти за посиланням для підтвердження та отримання надбавки. Крок четвертий. Посилання веде на підроблений сайт, який виглядає майже як офіційний сайт П Ф У. Логотипи, кольори – все схоже. Крок п'ятий. На цьому сайті вас просять ввести особисті дані: прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону, адресу. Крок шостий. Потім просять ввести дані картки, номер картки, термін дії. І ось найголовніше – код C V V, три цифри з зворотного боку. Крок сьомий. Як тільки ви ввели дані картки і C V V, шахраї одразу знімають всі гроші з вашої картки. Або ще гірше, вони можуть оформити кредит на ваше ім'я, використавши ваші особисті дані та дані картки, і ви потім будете зобов'язані повертати цей кредит. От така схема, нова, небезпечна, і вже багато людей на неї попалося. Чому це працює? Чому люди вірять? По-перше, використовують офіційну символіку, логотипи пенсійного фонду, герб України, офіційні кольори, все виглядає справжнім. По-друге, тема доплати до пенсії. Для пенсіонерів це дуже важлива тема. двадцять відсотків доплати – це суттєво.
І люди хочуть вірити, що то правда.
По-третє, пишуть, що надбавка автоматично нарахована, тобто ви вже начебто її отримали, треба тільки підтвердити. Це знімає підозри. По-четверте, просять тільки рік народження. Здавалося б, що тут такого? Це ж не секретна інформація. Люди думають, що то безпечно. По-п'яте, підробляють сайти так якісно, що важко відрізнити від справжніх. Адреса сайту схожа на офіційну, оформлення ідентичне, навіть тексти виглядають офіційно. Як розпізнати цю схему? Ознаки обману. Ознака перша. Пенсійний фонд ніколи не надсилає повідомлення про надбавки через месенджери чи С М С з посиланнями. Всі зміни у виплатах відбуваються офіційно через відділення П Ф У. Ознака друга. Ніяких автоматичних надбавок двадцять відсотків немає. Якби така програма існувала, про неї б офіційно повідомили у новинах на сайті П Ф У скрізь. Ознака третя. Справжній пенсійний фонд ніколи не просить вводити дані картки онлайн, особливо код C V V. Це завжди ознака шахрайства. Ознака четверта. Просять швидко перейти за посиланням. Можуть писати, що надбавка дійсна тільки до певної дати. Це тиск, щоб ви не встигли подумати. Ознака п'ята. Посилання у повідомленні виглядає підозріло. Може бути схоже на офіційне, але з невеликими відмінностями. Наприклад, P F U крапка gov крапка U A замість P F U крапка gov крапка U A. Як захиститися? Що робити? Перше. Ніколи не переходьте за посиланнями з повідомлень про доплати, субсидії, компенсації, навіть якщо там логотипи державних установ.
Друге. Якщо хочете перевірити інформацію, йдіть на офіційний сайт Пенсійного фонду. Набирайте адресу вручну в браузері, не через посилання з повідомлення. Третє. Телефонуйте у своє відділення П Ф У. Запитайте, чи справді є якась доплата. Номери телефонів беріть з офіційного сайту. Четверте. Ніколи не вводьте код C V V ніде, крім офіційних сайтів магазинів, де ви свідомо щось купуєте. П Ф У ніколи не просить цей код. П'яте. Розкажіть про цю схему літнім родичам, бабусям, дідусям, батькам. Саме вони найчастіше стають жертвами. Що робити, якщо вже попалися на цю схему? Якщо ви вже перейшли за посиланням і ввели дані картки, дійте покроково. Крок перший. Одразу телефонуйте в банк, блокуйте всі картки, всі рахунки, не чекайте. Кожна хвилина на рахунку. Крок другий. Відключіть телефон від інтернету, Wi-Fi і мобільні дані вимкнути, щоб вірус не розсилав повідомлення вашим контактам. Крок третій. Попередіть друзів і родичів. Напишіть у соцмережах, що ваш аккаунт зламали. Не переходьте за посиланнями від мене. Крок четвертий. Зверніться до кіберполіції. Подайте електронне звернення на сайті кіберполіції або телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот п'ять двадцять два нуль чотири. Крок п'ятий. Почистіть телефон від вірусів. Віднесіть до спеціаліста або попросіть дітей чи онуків допомогти. Крок шостий. Поміняйте всі паролі. Від банківських додатків, соцмереж, пошти. Все міняємо. Крок сьомий. Після чищення телефону та зміни паролів можете розблокувати картки. От так треба діяти, якщо попалися. Швидкість тут критична. Чим швидше заблокуєте картки, тим більше грошей збережете. А тепер дуже важливе. Інші актуальні шахрайські схеми, які зараз працюють, щоб ви знали, на що звертати увагу. Схема перша. Виграш п'яти тисяч від Ощадбанку. Приходить повідомлення, що ви виграли п'ять тисяч гривень в акції Ощадбанку «Моя турбота». Просять перейти за посиланням та ввести дані. Правда така. Акція «Моя турбота» справді існує, але Ощадбанк ніколи не надсилає повідомлення з посиланнями про виграш. Якщо ви виграли, гроші просто надходять на картку. Схема друга. Компенсація за відключення світла. Пишуть, що Ощадбанк і Укренерго нараховують дві тисячі двісті гривень компенсації за відключення електроенергії. Просять перейти, оформити. Правда така. Ніяких компенсацій за відключення світла не існує. Це повністю вигадка шахраїв. Укренерго такого не робить. Схема третя. Гуманітарна допомога. Приходить повідомлення від імені міжнародних організацій О О Н, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, що вам нараховано гуманітарну допомогу. Треба заповнити анкету. Правда така. Справжні міжнародні організації працюють через офіційні канали. Вони не розсилають повідомлення з посиланнями в месенджерах. Схема четверта. Проголосуйте за мою дитину в конкурсі.
Знайома пише: допоможи моїй дочці, племінниці чи онучці виграти конкурс. Просто перейди, проголосуй. Ви переходите і заражаєтесь вірусом. Правда така. У дев'яноста дев'яти відсотках випадків це обман. Навіть якщо повідомлення від знайомої, її аккаунт могли зламати. Схема п'ята. Субсидія на комуналку. Пишуть, що вам нараховано субсидію на оплату комунальних послуг. шість тисяч, п'ять тисяч, чотири тисячі. Треба підтвердити отримання. Правда така. Субсидії оформлюються тільки через офіційні канали. ЦНАП або сайт Дія. Ніколи через посилання в повідомленнях. Схема шоста. Підвищення пенсії. Повідомляють, що вам перерахували пенсію, збільшили виплату, нарахували доплату, треба підтвердити особисті дані. Правда така. Всі зміни у пенсіях відбуваються автоматично. Пенсійний фонд ніколи не просить підтверджувати щось онлайн через посилання. Схема сьома. Безкоштовні ліки. Пишуть, що вам належать безкоштовні ліки за програмою «Доступні ліки». Просять ввести дані для доставки додому. Правда така. Доступні ліки видаються тільки в аптеках за електронним рецептом від лікаря. Ніяких доставок додому через інтернет немає. Схема восьма. Перевірка даних в Дії. Приходить ес ем ес нібито від Дії, що треба підтвердити особисті дані, інакше аккаунт заблокують. Дають посилання. Правда така. Дія ніколи не надсилає таких ес ем ес з посиланнями. Всі дії відбуваються через додаток. Схема дев'ята. Блокування картки. ес ем ес від імені банку. Ваша картка заблокована через підозрілу активність. Для розблокування перейдіть за посиланням або передзвоніть на номер. Правда така. Справжній банк надсилає ес ем ес без посилань, і номер телефону має бути офіційний, який ви можете перевірити на сайті банку. Схема десята. Повернення податків. Пишуть, що вам належить повернення податків. Півтори тисячі, дві тисячі, три тисячі. Оформіть повернення через посилання. Правда така. Повернення податків відбувається тільки через офіційні канали, податкову або сервіс Дія, ніколи через посилання в повідомленнях. От десять найпопулярніших схем, які зараз активно працюють. Майже кожен день з'являються нові варіації, але принцип один – загальний принцип всіх цих схем. Перше. Використовують офіційну символіку. Логотипи державних установ, банків, організацій, щоб виглядало переконливо. Друге. Грають на емоціях. Жадібність, виграш, доплата. Або страх, блокування, втрата, щоб ви діяли не думаючи. Третє. Поспішають вас. Пишуть, що треба терміново, до кінця дня, до завтра, щоб ви не встигли перевірити інформацію. Четверте. Просять перейти за посиланням. Це ключовий момент, бо посилання веде на підроблений сайт. П'яте. Випитують особисті дані. Особливо дані картки і код сі ві ві. Це те, що їм потрібно, щоб вкрасти гроші.
Універсальні правила захисту. Що робити завжди. Правило перше. Ніколи не переходьте за посиланнями з повідомлень про виграші, доплати, субсидії чи компенсації. Ніколи. Правило друге. Якщо хочете перевірити інформацію, йдіть на офіційний сайт. Набирайте адресу вручну, не через посилання. Правило третє. Телефонуйте на офіційні номери установ. Номери беріть з офіційних сайтів, не з повідомлень. Правило четверте. Ніколи не вводьте код C V V ніде, крім офіційних магазинів, де ви свідомо купуєте. Правило п'яте. Не спішіть. Якщо вас підганяють терміново зробити, це ознака обману. Правило шосте. Розповідайте про ці схеми літнім людям. Вони найчастіше стають жертвами. Правило сьоме. Якщо сумніваєтесь, краще не робити взагалі, ніж ризикувати. Чому я так часто про це говорю? Чому знову і знову повторюю? Бо кожен день з'являються нові схеми. Сьогодні про П Ф У двадцять відсотків, завтра буде щось інше, вони не зупиняються. Бо кожен день хтось втрачає гроші. Мені постійно пишуть люди, що попалися, втратили пенсію, втратили заощадження, взяли кредит на їх ім'я.
Бо багато людей досі не знають про ці схеми, особливо літні люди, які не дуже розбираються в інтернеті. Тому я буду розповідати стільки, скільки потрібно. Навіть якщо хтось скаже: "От знову про шахраїв". Бо краще ви почуєте це сто разів, ніж один раз втратите гроші. Передайте це відео всім знайомим, особливо літнім людям. Покажіть батькам, бабусям, дідусям, сусідам, нехай знають. Пишіть у коментарях, чи приходили вам такі повідомлення, чи попадалися на якісь схеми, чи вдалося захиститися. Лайк і репост, щоб максимум людей побачило, бо кожен репост – це, можливо, врятовані чиїсь гроші. До зустрічі, друзі, бережіть себе.